Зона відпочинку Sunrise стала топовою для балтян і не тільки для балтян. І це приклад свідомого бізнесу. Яке коло соціальних зобов'язань взяло на себе Sunrise?
Відверто кажучи, коли ми починали роботу Sunrise з Олегом, коли ми починали весь процес, пов'язаний з підлаштуванням пляжу до відпочинку, ми розуміємо, що пляж є муніципальним таким місцем, громадським, він не є якоюсь частною зоною. Тому з самого початку вирішили, що брати на себе якусь соціальну таку відповідальність, розуміючи наше положення в країні, розуміємо то, що кожен бізнес, неважливо від своїх розмірів, повинен брати якусь соціальну відповідальність. Не тільки там заробляння грошей і сплачення податків, а ще якісь ініціативи для розвитку міста, для містян, для жителів, для того, щоб люди сюди приїжджали, мали бажання тут залишатися в місті і відпочивати. Да, ми вирішили створити місце, де місце привабливе для працівників і для людей. Тобто для того, щоб молоді люди, які приходять до нас працювати, з великим бажанням верталися кожен сезон до нас. Чому саме молодь привлікаємо до роботи, до праці? Є бажання того, щоб молодь залишалася в нашій країні, в нашому місті, щоб вони починали свою кар'єру саме з міста Балти, щоб вони розуміли свою ту саму соціальну відповідальність. Коли ми з Олегом взяли вертикаль соціальної відповідальності і почали розвивати пляж, там багато активностей якихось проводити, то ми завжди залучаємо до цього наш колектив. Ну і така от співпраця з молодим колективом у нас виходить на гарному рівні, я вважаю.
Не секрет, що податки – це той ресурс, на якому тримається громада, особливо у воєнний час.
Да, максимальна прозорість податків – це, напевно, такий алгоритм успіху. Ми розуміємо, що це ми платимо в наше місто, воно розвивається.
Молодий колектив, я б сказала, занадто молодий.
Адміністратору скільки років?
Да, нашому адміністратору 16 років. Вона показує дуже великий і високий результат своєї професійності. Це дійсно, це не можна сказати, що це дитина, це людина, це професіонал там вже з таким баченням своїм ситуації. Вона в нас дуже креативна людина, вона бере відповідальність за всі процеси, які проходять. Якщо нема мене, нема Олега, Юля спокійно бере відповідальність за будь-який процес, який проходить, і вона його виконує на тому ж самому рівні, що я з Олегом, а десь і свою креативністю витягує більше.
Відчуваєш соціальний захист з боку керівників?
Так, звичайно, я офіційно оформлена, за нас сплачуються податки.
Які ініціативи? У вас дуже молода команда.
Так, в нас команда молодих, сучасних, енергійних та амбіційних людей. Кожен наш захід – це наша спільна робота всієї нашої команди. Ми всі обговорюємо наші ідеї, наші якісь бачення. І з кожної думки ми беремо щось найкраще. І от саме ось це, що ми дослухаємось до кожного, до всіх порад, до всіх думок, ми потім на фіналі бачимо такі яскраві, як на мій погляд, події, які подобаються нашим відпочиваючим.
Стосовно робочих місць на території зони відпочинку Sunrise, ми з Євгеном в цьому сезоні, враховуючи потреби нашого населення та гостей, відкрили кухню. Цим самим ми <clears throat> забезпечили комфортніші умови для людей, які тут відпочивають, і в свою чергу забезпечили населення нашого міста та району робочими місцями. Цим самим у нас там всі офіційно люди оформлені, цим самим ми поповнюємо бюджет нашої громади для того, щоб наша громада розвивалася. Стосовно <clears throat> заходів, які ми проводимо на території нашої зони відпочинку Sunrise, ми з Євгеном та з нашим колективом стараємось організовувати різні та приймати в них участь заходи, спрямовані на <clears throat> підтримку Збройних сил України. Найближчим часом ми з Євгеном та нашим колективом Sunrise знову плануємо передати матеріальну допомогу нашим хлопцям, нашим воїнам. Скоординуємо наші дії з нашим волонтером Русланом Антонюковим та передамо все те, що ми назбирали і хочемо передати для підтримки наших хлопців.
І ще залишилось у нас відкритим питання – екологічна відповідальність. З одного боку ви, які намагаєтесь утримувати всю зону в чистоті, з іншого боку відпочивальники.
Ну, на даний час це гостре питання, тому що багато відпочиваючих, які приїжджають до нас на зону відпочинку, Беруть з собою різні продукти харчування та пакетики, які тільки можна, і пластик, і папір, і скло, і багато з них є недобросовісними людьми, які залишають все це прямо на столах або біля сміттєвих баків і типу встали і пішли. На цьому все закінчилось. У нас є штатний працівник, який <clears throat> займається прибиранням не тільки територію, яку ми орендуємо, а й всього пляжу, який є не нашою власністю, а є власністю нашого міста. І враховуючи те, що до нас приїжджають <clears throat> гості з інших міст, з Подільська, з Кодими, з Ананіва, з Окнів. І ми хочемо, щоб це місце було затишним куточком для всіх гостей.
Торкаючись теми екології та забруднення навколишнього середовища, в нас стало острим питанням це недопалки. Ну, якщо ви наблюдаєте за пляжем, за самою територією пляжу, ми з Олегом його і доглядаємо. Тобто ми взяли на себе цю відповідальність, що ми косимо, ми культивіруємо пляж в декілька слоїв, декілька разів на сезон ми проходимо, наймаємо техніку, яка культивірує і робить його приблизним, правильним географічно та рельєфно. Але люди, ну вибачте, от, кидають ці недопалки, прям заривають пісок. І як би ми не старались вигромаджувати, вичищати, але ну, не можемо достукатись. Тут окреме звернення до людей, які палять, що, будь ласка, не лінуйтеся, вставайте, викидуйте недопалки в спеціальні урни, ну не спеціальні, в обичні урни, тому що це забруднює сам пляж. Ми дуже багато вкладаємо своїх сил для того, щоб він був чистим, щоб він був привабливим для людей, щоб ми могли правильно діти там відпочивати. Але коли діти відпочивають, вибачте, там куча недопалків, це не являється такою там позитивною рисою нашого місця. Тому таке побажання. Ми поступово стаємо точкою на туристичному маршруті Одеської області. І це круто, це мотивує нас з Олегом, це мотивує нашу команду. Це мотивує, напевно, жителів міста, де бачать, що до нас приїжджають десь якісь туристичні групи навіть з Одеси. У нас вже є це в практиці, і це дуже чудово. Я думаю, що ми не будемо зупинятися, ми будемо працювати далі, ми будемо далі розвивати це місце. Ми будемо далі проводити ініціативи стосовно Збройних сил України на підтримку їх. І це сьогодні основний вектор, який взяли ми з Олегом. На другому етапі у нас це все-таки там доведення пляжу і підтримка його в правильному відповідному стані. А далі покаже. В нинішній час важко щось планувати надовго, але на перші такі перспективні плани це допомога Збройним силам і підтримка порядку.
І хай все збудеться.